Оцінка громадянами ситуації в країнах та дій влади. Таке соціологічне опитування проходило нещодавно в центрі Разумкова. Будемо запитувати про те, наскільки добре влада справляється з виконанням своїх функцій під час війни, на думку українців, про те, яким інституціям українці найбільше довіряють, кому найбільше довіряють з політиків, посадовців та громадських діячів, наскільки добре чи погано влада справляється з вирішенням завдань, на думку українців, і як змінювалось ставлення українців до всіх цих процесів, якою є така тенденція. І заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко вже разом з нами. Пане Михайле, вітаю вас у прямому етері.
Вітаю.
Я так розумію, що і глядачі на Ютубі до нас доєднуються. Я вас теж вітаю. Будь ласка, підписуйтесь під цим каналом. Громадське радіо завжди розповідає цікаве і актуальне. Ставте свої вподобайки, для нас це дуже і дуже цінно. Ми ж будемо говорити про нове соціологічне дослідження. Пане Михайле, ви питали про те, як українці ставляться і до структур в Україні, і до виконавців, і до політиків. Чому зараз вирішили поставити такі запитання? Чи вони, може, були у вас якось за планом?
Ну, ми і раніше ставили такі запитання, тобто періодично ми, ми їх ставимо. ставимо.
Отже, якщо говорити про основні результати, то вони, ну, доволі цікаві з одного боку, з іншого боку, такі, що можуть викликати тривожність. Українці все менше, до прикладу, вірять у правильність шляху України. Але якщо розпочати з початку, наскільки добре, на думку українців та українок, влада справляється загалом із виконанням своїх функцій під час війни, саме таке питання ставили. От на прикладі, можливо, цифр поділіться, пане Михайло.
Ну, стосовно питання, яке ви назвали, як влада справляється з вирішенням різних, різних завдань, то найвищі оцінки цього мали ліквідація ударів по енергетичних об'єктах. сімдесят вісім з половиною відсотків опитаних відповіли, що влада дуже, дуже добре або скоріше добре з цим справляється. Також непогані оцінки поставили тому, як влада справляється із забезпеченням функціонуванням функціонування інфраструктури, тобто комунальних служб, роботи магазинів, забезпечення продовольством під час війни. сімдесят вісім відсотків дали позитивну оцінку. А шістдесят вісім відсотків високо оцінили те, як влада забезпечує зовнішньополітичну підтримку України. шістдесят три відсотки позитивно оцінюють допомогу біженцям, а й шістдесят два відсотки позитивно оцінюють те, як влада справляється із забезпеченням обороноздатності країни.
Відносна більшість вважає, що влада добре справляється з боротьбою із злочинністю, забезпеченням охорони правопорядку, сорок п'ять відсотків дали позитивну оцінку, та з допомогою вразливим групам населення, сорок чотири з половиною відсотки дали також позитивну оцінку. А стосовно того, з чим влада погано справляється, то найгірше оцінюють це те, як влада справляється із забезпеченням соціальної справедливості. п'ятдесят один відсоток відповіли, що влада не справляється із цим. Також відносна більшість вважає, що влада погано справляється із забезпеченням роботи економіки у військовий час, сорок шість відсотків, та, та з відновленням живого, житлового фонду. сорок відсотків відповіли, що влада погано із цим справляється.
Якщо порівнювати ці цифри із попередніми результатами опитування, а я би хотіла, щоб ми одразу так порівнювали, знаєте, щоб потім не губитися в цих показниках, то як ці показники змінюються, якою тут є тенденція?
Ну, загалом, якщо а, ми порівнюємо із тими е, оцінками, які були е, на е, початку дві тисячі двадцять третього року, коли люди оцінювали те, як влада справля-, справилася із цими завданнями за дві тисячі двадцять другий рік, то ми спостерігаємо е, е, покращення ситуації, скажімо, по ліквідації ударів по енергетичних об'єктах. Але тут потрібно зважати на те, що і ударів по енергетичних об'єктах, об'єктах було все-таки дещо менше, ніж минулого року, минулої зими. Тобто і проблеми, ну, це свідчить про те, що, що наша країна зуміла в той же час захищатися від цих ударів. Скажімо, дещо гірше оцінюється здатність забезпечення обороноздатності, тому що на, на, минулого року ця здатність оцінювалася особливо високо. Ну, це, очевидно, пов'язано з тим, що тоді Україна показала, що вона здатна захищати себе, і, очевидно, для багатьох це було несподіванкою. Тепер ми вже до цього звикли і, може, ставимо більш високі очікування, маємо більше надії, тому і оцінки дещо знизилися. А загалом ми можемо сказати, що за більшістю показників ми спостерігаємо зниження оцінок дій влади.
Ну, це пов'язано із загальним фон, таки, загальним емоційним фоном, який у цього, у цього року за останні місяці є дещо, є гіршим, ніж на почат, ніж на початку цього року.
Угу. Так, це правда. Я хочу нагадати, що заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко з нами на прямому зв'язку. Ми говоримо, говоримо за результатами свіжого опитування. І також ви ставили запитання, які, яким інституціям українці найбільше довіряють і кому з політиків, посадовців та громадських діячів зараз є більше довіри серед українців та українок. Поділіться, будь ласка, з нами результатами.
Ну, вже традиційно найчастіше довіра висловлюється до Збройних сил України, їм довіряють дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять відсотків опитаних. Також висока довіра висловлюється до інших силових структур, скажімо, добровольчим загонам довіряють вісімдесят п'ять відсотків опитаних, а Національній гвардії вісімдесят один відсоток опитаних, а прикордонній службі сімдесят сім відсотків, Міністерству оборони України шістдесят дев'ять відсотків, Службі безпеки шістдесят вісім відсотків. А високий рівень довіри до Державної служби з надзвичайних ситуацій, вісімдесят два відсотки опитаних їй довіряють. А серед органів влади найбільший рівень довіри має президент, йому довіряють шістдесят чотири відсотки опитаних. А, ну, також частіше висловлюється довіра, ніж недовіра до голови міста, селища чи села, в якому живе респондент, до засобів масової інформації, до уповноваженого з прав людини, тобто до омбудсмена. Стосовно того, кому найбільше не довіряють, то найчастіше недовіру висловлюють чиновникам, як загальній категорії, не довіряють їм сімдесят п'ять відсотків опитаних, політичним партіям їм не довіряють сімдесят два відсотки опитаних, а в Верховній Раді України, України сімдесят відсотків їй не довіряють, а судам, ну, як судовій системі загалом, шістдесят вісім відсотків не довіряють, уряду України не довіряють шістдесят чотири відсотки. Також не, більшість опитаних висловлюють недовіру прокуратурі та антикорупційним органам.
Ці показники теж змінюються, і ми розуміємо, що вони можуть залежати від багатьох факторів, від новин, які були на тому тижні, коли людям ставили питання, від чогось особистого, від ситуації в країні тощо і тощо. Але якщо говорити про верхні щаблі довіри, до прикладу, до Володимира Зеленського, чи цей показник не знижується? До речі, окрім Зеленського, ще високо довіряють Віталію Кіму, Сергію Притулі та Дмитру Кулебі. Хоча Притула не є політиком, це тут до громадських діячів.
Ну, так, потрібно сказати, що рівень довіри до президента все-таки дещо знижується, але він був баланс довіри недовіри, тобто співвідношення частки тих, хто довіряє і не, не довіряє президенту, був перед початком війни негативним. А от після початку війни різко зріс рівень довіри до Володимира Зеленського, але після того відбувалося деяке зниження. І тепер ми спостерігаємо, що йому довіряє шістдесят дев'ять відсотків опитаних. Ну, ще в попередні місяці, які перші місяці після початку війни, цей рівень довіри був нижчим, але потрібно сказати, що все-таки Зеленський серед усіх українських президентів най, найдовше утримує позитивний рівень, рівень довіри. Тому що ми, як правило, спостеріга, спостерігаємо, от для України характерна, характерний низький рівень довіри до органів влади загалом. Це спостерігалося і, і до війни.
Угу.
А от ця ситуація необхідності консолідації суспільства в період війни, та і, можливо, і діяльність Зеленського під час війни, вона сприяла тому, що все-таки рівень довіри до нього зберігається до цього часу, принаймні, достатньо високий.
А, так, пане Михайло, а чи не питали про довіру до керівництва військове на вищих щаблях? Чи спеціально не брали цю тему?
Ну, знаєте, ми спеціально не ставили військове керівництво, тому що військове керівництво – це все-таки дещо інша категорія. Військове, ну, ми, я вже говорив, що найвищий рівень довіри до Збройних сил
Угу.
ми спостерігаємо під час соціологічних опитувань, і, відповідно, і взагалі довіра до, до всіх військових, вона є надзвичайно високою. Але це саме довіра як до військових, і тут їх це дещо інше, інша площина. Тут не можна порівнювати з рівнем довіри до політиків, тому що у, у кожного політика є прихильники і опоненти. А от, скажімо, у військового керівництва якби опонентів немає, є лише прихильники, тому що а, всі прихильники всіх політи-, практично всіх політичних сил, а, вони довіряють військовому керівництву.
Так.
І, ну, як це дані не нашого дослідження, а і інших дослідницьких компаній, що саме так, що незалежно від того, кому, які політичні партії симпатизують, всі, всі переважна більшість громадян України довіряють військовому керівництву.
Пане Михайло, буквально хвилинка, півтори залишається. Ще одне питання наостанок з приводу того, чи відять, вбачають, тобто, перепрошую, українці, світле майбутнє, і чи вірять в те, що Україна здатна подолати всі складнощі? Що відповідали?
Так, ми ставили таке запитання. За даними останнього, останнього опитування, тридцять три відсотки українців вірять, що Україна здатна подолати існуючі проблеми та труднощі протягом найближчих кількох років. А сорок два відсотки вважають, що вона здатна подолати проблеми, але у більш віддаленій перспективі. І дев'ять відсотків, що Україна не здатна подолати існуючі проблеми. Це показники дещо менш оптимістичні, ніж вони спостерігалися на початку дві тисячі двадцять третього року, але в той же час вони є значно більш оптимістичними, ніж вони були до початку повномасштабної війни. Скажімо, якщо зараз тридцять три відсотки вірять, що Україна здатна подолати існуючі проблеми і труднощі у найближчі роки, то у грудні дві тисячі двадцять першого року, тобто за два місяці до початку війни, таких було лише вісімнадцять відсотків.
Я дякую вам за цю розмову. Заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про оцінку громадянами ситуації в країні та дій влади, про довіру до соціальних інститутів, політиків, посадовців та громадських діячів. І напишіть, будь ласка, в коментарях от під цим відео, я зараз до YouTube-глядачів звертаюсь, а ви як ставитесь до тих політиків і громадських діячів, про яких ми говорили? Що ви про них думаєте? Чи у вас не зменшилася довіра до якихось інституцій? Якщо зменшилася ця довіра, то чому? Поділіться, будь ласка, для нас ваші думки дуже важливі і цінні. І, будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь на YouTube-канал Громадського радіо. І у прямому етері на хвилях Громадського радіо ми також продовжуємо говорити. Зараз одинадцята година і п'ятдесят сім хвилин майже. І нагадую вам про те, що ці три години у прямому етері для вас провела Вікторія Єрмолаєва. Ігор Онисенко з нами за звукорежисерським пультом був і залишається. Тож не перемикайтесь і ви. Вже о дванадцятій рівно буде свіжий випуск новин. Вже майже-майже підготували його для вас наші колеги, які ретельно перевіряють абсолютно всю інформацію, яку озвучують у прямих етерах. І заходьте, будь ласка, на наш сайт. Він називається громадське крапка радіо. Там багато цікавого, там теж можна читати новини, перевірену інформацію, знову ж таки, наголошую, це дуже важливо. Тому залишайтеся із нами і на наших майданчиках. Я ж бажаю всім спокійного дня, слухайте та думайте.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.